Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу поділитися своїм досвідом, як боротися з кокцидіозом у кур і курчат. Скажу одразу, це виключно мій досвід всупереч інструкціям, тому приймайте до уваги, хто хоче, використовуйте мій досвід, хто не хоче, не використовуйте. Що таке кокцидіоз? Напевно, кожен птахівник знає, особливо от хто інкубує самостійно, хто купує курчат, ну взагалі у кого є молоді курчата, бувають такі ситуації, що є кров у посліді, з'являється, ми це помічаємо. Потім курча надувається, воно стає малоактивним, воно перестає їсти, пити. Якщо це масове ураження, то вони починають збиватися всі докупи, тому що їм холодно. 99% того, що до вас прийшов кокцидіоз. Кокцидія, вона же еймерія, еймеріоз називається захворювання взагалі. Це такий, будемо, простіша така маленька гадость, будемо казати, мікроглистик, який живе, локалізується в основному у курки в кишківнику. Їх є велика безліч цих кокцидій, різновидів. Є такі, котрі не тільки в кишківнику, а котрі і в печінці можуть бути, і в нирках можуть бути. Але що робити, щоб цього не було, і що робити, якщо це вже є і птиця умирає, її можна спробувати врятувати. Ну, почнемо по порядку. Значить, кокцидіозом, як правило, хворіють молоді особини. В основному, якщо ми говоримо про кур, це десь от саме такий вразливий період хвороби, це від 2 тижнів до 8 тижнів. Це такий самий критичний вік. Але курчата хворіють до 4,5 місяців. Звісно, варто робити профілактику. Якщо ми інкубуємо курчат, в кожній пропойці завжди 13-14 день це іде препарат від кокцидіозу. Це може бути солікокс, може бути байкокс, може бути будь-який, який ви там купили, брові та кокцид, що завгодно. Завжди це є. Надалі уже там хто як пропоює. Я роблю так. Значить, я годую своїх курчат зазвичай сипучкою, зерном, зерносумішю. Відповідно, жодного кокцидіостатіка в кормі у мене немає. Я пропоюю курчат регулярно. Значить, з регулярністю такою: 2 дня пропоюю, 12 днів перерва. 2 дня пропоюю, 12 днів перерва і так до 4 місяців. Я люблю використовувати препарат Солікокс.
Він іде 2 мл на літр води. Чому він? Значить, він дуже малотоксичний, він не накопичується ні в тканинах, ні в кістках. Якщо є передозування, він є не критичний. Ніхто від нього не здохне. Значить, я люблю або Солікокс, або Байкокс. Чому? Тому що рекомендується препарат від кокцидіозу змінювати почергово. Значить, це якщо от у нас ситуація, у нас всі курчата здорові, я пропоюю профілактично кожні 2 дня через 12. Особливу увагу потрібно приділяти, якщо молодняк гуляє на вулиці. Тут же треба дивитися на погоду. Значить, якщо погода суха, сонячна, немає бруду, немає нічого, значить ризик інфікування кокцидією все-таки нижчий. Якщо йдуть дощі, це кокцидія гарантована. Якщо є одне пташеня, значить уже ті кокцидії є і в підстилці, тому що воно гадить, курчата то скльовують, значить інфікується практично все поголів'я. Що в стартових кормах, хто годує стартовими кормами? Багато є кормів, які вже містять в собі кокцидіостатік. Якщо от я вигодовую, наприклад, на старті кормом, комбікормом, в якому кокцидіостатік міститься, то поки я ним годую, я можу його не пропоювати. Значить, є такі препарати, от Діклокс і Діакокс. Це ті два препарати, які я використовувала, які теж є кокцидіостатики для профілактики цієї хвороби. Вони домішуються на корм. Там іде дозування, щоб ви розуміли, 5 грамів препарату на 10 кілограмів зерносуміші. Я використовувала ці препарати, коли другий рік ми тримали індиків биг6. Мала велику проблему. Індики почали дохнути, надуватись. Я навіть не могла додуматися, що вони дохнуть від кокцидіоза. Я ж собі свято вірила, що я замішую корм з тими препаратами, вони не можуть. Значить, це що було завгодно, але не кокцидіоз. В такий спосіб ми втратили 4 індика, а коли вже був п'ятий, я вже від відчаю, я вже почала поїти солікоксом, і він вичухався. І тоді що я зрозуміла? Значить, цей препарат в кількості 5 грам на 10 кілограм корму просто нереально вимішати так, щоб він був розповсюджений рівномірно. Він у мене не спрацював, і я відмовилася повністю від використання такого препарату. Значить, я пропоюю так, як я сказала. Що робити, якщо вже у вас є особини, котрі, так би мовити, вже на вірному шляху в мір іной, будемо так казати, котре вже не їсть, не п'є і взагалі збирається здохнути. Його можна спробувати врятувати. Я декілька разів так робила, і в мене ніхто не здох. Можливо, Можливо, я встигла. Значить, що я роблю? Знову ж таки, всупереч. Якщо, наприклад, курча, ми беремо, ну, будемо казати так, якщо 4-місячне курча, то ми беремо приблизно 0,7 куба солікокса на 10 мл води. Якщо там 3-місячне, будемо казати десь 0,5, двомісячне, будемо казати десь 0,4 на 10 мл води. І це розводимо і зразу заливаємо. Зразу заливаємо. Значить, що стосовно випойки. У нас на каналі є відео, в котрому я дуже детально пояснюю, як правильно заливати птицю препаратом, пропоювати, примусово пропоювати, якщо вона сама не п'є, щоб птицю не втопити. Тому що поки я до того дійшла, я втопила не одну курку. Посилання на це відео я залишу в описі до цього відео, кому потрібно, дивіться. Так от, птиця, котра вже не їсть, не п'є, дозу я сказала, беремо, наприклад, там на 4-місячне, до прикладу, беремо 0,7 солікокса на 10 мл води. Розвели і примусово зразу залили. Тут же, що важливо ще розуміти, що симптоми такі, як відмова від пиття і від їжі, вони наростають поступово. Відповідно, поки ви ще не помітили, птиця вже не споживала воду, і вона вже має дефіцит води, вона вже має зневоднення. Тому пропойка не може бути в розмірі 50 мл на день, розумієте? Я беру, значить, солікокс іде дозування стандартне 2 мл на літр води. Я перший день беру, наприклад, ті самі 2 мл беру там на 0,7 води. От першу дозу я шприцом велику дозу дала, і через 2 години я починаю ходити і пропоювати, пропоювати, пропоювати. І до вечора. На наступний день, як правило, якщо птиця до ранку не здохла, значить вона виживе. Значить, це перший день. Кількість води. Води треба дати препарату з водою, треба дати стільки, скільки птиця споживає в день, розумієте? Якщо це маленьке курчатко зовсім, то хоча б там 50-70 мл йому залити, тому що треба дати препарат і треба відновити водний баланс, то, що воно вже зневоднене. Якщо там більша птиця, до прикладу, там уже 3-місячне воно курча, то хоча б 150-200 мл, там уже дивитися, тобто добову дозу води треба дати.
Це перший день. Другий день. Ми говоримо про конкретно хворих. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий день 2 мл на літр води. Значить, ті, котрі конкретно хворі. По ним же робимо перерву 5 днів і ще 3 дні 2 мл на літр води. Значить, всіх хворих ми повинні відокремити, тому що поки ми їх лікуємо, вони гадять, і ті, котрі у нас умовно здорові, вони то скльовують. Ті, котрі лишились умовно здорові, 2 мл на літр води, 2 дні обов'язково пропоюємо. Значить, там, де сиділи хворі, всю підстилку треба вичистити і дезінфікувати. Друзі, таким способом я врятувала не одну, я не пам'ятаю вже, не одну птицю і навіть того індика. Воно працює. Да, на інструкції пишеться завжди пропойка 2 дні, значить 2 дні пропойка вам при хворобі вже нічого не дасть. Абсолютно. Я зазвичай, зараз у мене от в наявності є тільки Солікокс, але я до інкубаційного сезону докуплю ще Байкокс. Препарати потрібно чергувати. Препарати, що значить чергувати? Не по назвах чергувати, а по діючій речовині. Значить, повинні бути діючі речовини. Я один раз, наприклад, пропоюю солікоксом, другий раз через 12 днів байкоксом, через 12 солікоксом, через 12 байкоксом. Чому саме період 12 днів і чому не можна вважати, що якщо я сьогодні пропоїла, все, у них імунітет на місяць, місяць не даватиму. Тому що то, що ми пропоїли сьогодні, це у них убило те інфекцію, яка у них є, або просто пройшло транзитом, якщо вони не були інфіковані. Але не факт, що завтра курча не вийшло на двір і не дзьобнуло, і завтра воно не набралось. А ми будемо думати, що воно здорове, ми ж його вчора пропоювали. Ні, воно вчора було здорове, а якщо сьогодні воно інфікувалося, значить воно уже хворе і в ньому процес пішов. Процес розмноження відбувається достатньо стрімко. Це 5-7 днів, і курча вже являє, по-перше, конкретно виділяє з послідом, а по-друге, вже може з'являтися і перша симптоматика. Тому важливо це робити от з такою періодичністю, як я кажу, друзі. Це мій досвід. Можливо, він невірний, можливо, він всупереч і як завгодно. Воно працює. Скажу вам одне. Можливо, це дійсно, це може десь і більша доза препарату. Але якщо птиця вже не їсть і не п'є, і ви її не врятуєте, вона все одно здохне. А так вона буде мати шанс на життя, і ще допоки воно буде розноситись, той препарат вийде по 100 разів вийде. Аналогічно, якщо нема солікоксу, я все аналогічне роблю з байкоксом. Але байкоксу я беру менше. Байкокс іде зазвичай при стандартній пропойці Він іде 1 мл на літр води. Значить, якщо у нас птиця хвора і ми даємо разову дозу, ми байкокса туди даємо менше. І знову ж таки, не треба боятися, тому що не пропоїш, воно здохне. Пропоїш, воно може буде жити. Друзі, не судіть строго, кому мій досвід корисний, лайкайте, обов'язково коментуйте, яких заходів ви вживаєте, щоб уникнути такої проблеми. Тому що з маленької проблеми може вирости величезна проблема, тому що кокцидіоз – це хвороба, яка розвивається стрімко, інфікує навколо все стрімко, і від неї дуже високий падіж. Але цього всього можна уникнути. Мити поїлки, робити регулярно прибирання, бути уважним. Звісно, хтось скаже, я ще курці в задницю не заглядав. Друзі, я заглядаю. Вони йдуть на вигул, я йду з кавою до них, стою і дивлюся, поки вони малі, хто чим покакав, тому що кров'яний понос – це перша ознака кокцидіозу. Хотіла цим поділитись, можливо, кому буде корисне це. На все добре, хай ваша птиця буде здорова.